Кошенята, попліткуємо, говоримо про Юлію Саніну, яка завернула не туди 2.0. Знову 95-й квартал на дні. Слобоженко, трусики за гроші та нова пошта. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Якщо звернути увагу на вище вказані скріни, можна зробити висновок, що Юлія Саніна дуже активно готується до переходу на сольний етап кар'єри, створюючи навіть сольний інстаграм. І тут хочеться запитати Юлю, ну, судячи по тому, як ти ведеш свою гастрольну діяльність, в тебе не дуже багато мотивації і внутрішнього ресурсу, аби популяризувати свою сторінку в інстаграмі. І, скоріше за все, було б логічно залишитись на сторінці The Hardkiss, тому що я дуже сумніваюся, типу, велика кількість прихильників перейде на інстаграм, сольний інстаграм Саніної, і за місяць-два там буде понад 100-200 тисяч підписників, в чому я дуже-дуже сумніваюся. Таких показників може досягнути лише Аня Алхім, у якої суперактивна аудиторія. Ви можете ставитись як завгодно до Алхім, але по факту, коли їй заблокували інстаграм, вона створила новий, там просто якась шалена кількість підписників навалила за перші 2 доби. Тому я не знаю, на що розраховує Саніна, як вона взагалі планує робити цей перехід, наскільки він буде лагідним і чи взагалі в неї щось вдасться. Я особисто сумніваюсь в Саніні як співачці. Коли кажуть: боже мій, що ти наговорюєш, Саніна суперталановита, суперкласна, суперкрута. Так, абсолютно, вона суперкласна і суперкрута в контексті гурту. Але якщо прибрати увесь цей антураж, то велике запитання, чи вдасться Юлі зацікавити чимось новим та цікавим свого глядача, тому що, безумовно, палкі фани The Hardkiss залишаться з Юлією. Проте, чи підтягнеться нова аудиторія, це вже велике питання, тому що на сьогоднішній день наша шоу-бізнесова сфера переживає, м'яко кажучи, не кращі часи, і є великим запитанням, наскільки буде жорстка боротьба за нового слухача. Ось так, друзі, що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Ну і я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А це 95-й квартал. Тут буде скріншот, не буду прикріпляти відео, тому що можливий копірайт. Коротше кажучи, зараз зачитаю. Квартал 95 використав відео загиблого героя для гумористичного номеру. Дружина загиблого воїна обурилася цій сцені і написала, що їй огидно, що з болю інших людей роблять шоу.
Запис номеру вже видалили з офіційного каналу. І ви знаєте, тут же питання, безумовно, можна сказати, що редактори не могли знати. Тут, зрозуміла справа, працює людський фактор. Я хочу сказати про дещо інше. У мене легітимне запитання взагалі, хто ходить на концерти кварталу 95? Хто ці всі люди? Будь ласка, покажіть мені їх, бо для мене це загадка. Я щиро не розумію. Я не розумію їхнього гумору, я не розумію, як вони існують. Ну, точніше, як вони існують, ми всі з вами розуміємо. Інше питання заключається в тому, що коли ви ходите на концерти 95-го кварталу, ви легімітизуєте свавілля, яке відбувається в країні. Ви плюєте в обличчя українцю, ви плюєте в обличчя українському праву, ви плюєте в обличчя українській демократії, ви плюєте в обличчя всьому українському. Тому що 95-й квартал – це дно із дна, а їм дозволено усе, тому що вони помазані. От і робіть, любі мої висновки, на кого ви ходите і кого ви слухаєте, жарти. Їх навіть людьми неможливо назвати, не те що гумористами. Фу, гидкий квартал – це вже не перший зашквар, і це буде просто безкінечно, тому що вони відірвані від реальності і чхати вони хотіли, як живуть українці. І в чому я не правий? Давайте поговоримо. Ви знаєте, я розумію, що зараз такі часи, коли все монетизується. Я розумію, що у молоді в голові небажання працювати, небажання розвиватися, бажання просто гарно жити, ніфіга не робити і при цьому ось так косити бабло. Але такого не буває. Потрібно працювати для того, аби щось мати в цьому житті. І ось ми зустрічаємо на вулицях колишню пана Слобоженко, яка говорить про це з такою гордістю, і це типу її професія. Я колишня Слобоженко. Давайте глянемо.
Перепрошую, а який факт про вас мене б здивував?
Я колишня слобожанка.
<laughs> Серйозно?
Так.
І ви не жартуєте, ви не хайпуєте нічого?
Ну, колись я хайпувала на цій темі, а зараз уже ні.
А можете розказати, який Слобоженко в житті?
Як людина досить добра, турботлива, але нарцис.
А довго ви були разом?
Приблизно півроку. Він забезпечує своїх жінок.
Чим ви самі займаєтеся?
Я модель ню.
Оголена зйомка, можливо, OnlyFans, так?
Так, саме так.
Можливо, в якихось фільмах знімалися, чи не було у вас такого?
В фільмах для дорослих. Ну, це перше. А також знімалася у багатьох кліпах і публікувалась у Playboy.
Ого, добре. А самі зараз куди прямуєте?
До свого хірурга. Він мені зробив все, все дуже гарно.
Груди, да, я бачу.
Ну, не тільки груди, ще й ззаду там.
Ще і попу, та?
Так, він мене зробив всю таку. Зараз я вам покажу детальніше.
Ну, давайте.
Це Віктор Кемкін, так?
Так.
А чому саме він?
Ну, бо він класний.
А скільки можна заробити?
Ну, чому?
Ну, на вашій професії?
Я вам не скажу. Хай напишуть у коментарях, скільки можна заробити.
Вау! Тобто на сьогоднішній день не потрібно мати професію, потрібно просто бути колишньою колишнього колишніх. Я не розумію, куди несе цей світ і чому я став зараз таким обуреним, тому що попередня новина про квартал мене, м'яко кажучи, тригерить. Не суть. Я не розумію цього феномену. Я колишня того-то. І що? Про тебе ніхто не знає. Про твого колишнього теж можуть завтра всі забути. Але ні, вона гордо це носить як певні регалії. А як ви до цього ставитесь і яка ваша формула успіху, якщо ви досягнули чогось в житті, в своїй професії, в своєму бізнесі? Будь ласочка, напишіть в коментарях, як ви дійшли до цього. Яка ваша формула? Можливо, це я себе накручую і думаю, ой, потрібно постійно працювати, аби себе реалізувати, а насправді все набагато простіше. Тож, любі мої, чекаю в коментарях, поділіться вашим, будь ласка, досвідом. А прямо зараз ми подивимося, як можна заробляти 50, 100, 150 і навіть 200 доларів за ваші брудні трусики. Так, вам не почулося. Давайте дивимось. Пряма мова.
Привітики, пістолетики! Знову на новій пошті і знову відправляю замовнику свої брудні трусики. Я втомилася вже купувати ці стрінги. Такими темпами я скоро перейду на оптові закупівлі, чесно. Це сталося після того, як я виставила фото в стрічку з баночкою своєї білизни. Ну і запитала, хто б хотів отримати. І тепер в кожному другому повідомленні просять вислати мої брудні стрінги. За чайові 50, 100 і навіть 200 доларів їх готові отримувати. І навіть з тижневою доставкою за кордон. Пам'ятаєте, як Ді Капріо вчив продавати ручку? Неважливо, що саме продавати. Головне зацікавити свого покупця. А ти зможеш продати свої брудні труси хоча б за 50 доларів?
Ну, тобто ось так. Тобто хтось працює, хтось релаксує, а хтось продає свої брудні трусики за 50, 100 і 200 доларів. Можливо, у вас є якесь хобі, заняття дивне, не характерне, але ви на цьому заробляєте і досить непогані гроші. Теж, будь ласка, поділіться вашим досвідом. А чому б і ні? Цікаво дізнатись. Я не засуджую таке. Ну, це <laughs> теж треба вміти. Але забавно, що цей тренд набирає обертів. І я вже таких відео в Тіктоці дуже багато зустрів. І мене здивувало, що така кількість фетишистів саме в даному напрямку. Ну, таке життя. На завершення, друзі, те, чому я справді здивувався. Значить, дивіться. Авіакомпанія Нової пошти виконала перший рейс на власному літаку «Боїнг».
Це був сертифікаційний політ, один із завершальних етапів перед початком регулярних польотів. Їх планують відкрити взимку 24-25 років. А я можу лише сказати, що Нова пошта вражає. Вражає в усіх сенсах, тому що вони за досить короткий термін перетворилися в суперкрутого монополіста, і у них просто несеться. Я не знаю, якою ціною, я не знаю, наскільки це складно, скільки рейдів Нова пошта пережила, аби зберегти свій бізнес, але вони великі молодці і є прикладом для великого бізнесу в Україні, тому що Нова пошта розпочинала з чогось маленького і прийшла до чогось масштабного, вже маючи навіть свій Боїнг. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.